Ford Escape Hybrid 2021 року випуску має пробіг лише 72 тисячі кілометрів. Гібридний двигун 2,5 літрів, трансмісія автомат, тип приводу передній. Комплектація Titanium. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, 4 режими руху, Full LED оптика, парктроніки передні та задні, електропривід дзеркал, електросклопідйомники, запуск кнопкою, безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, аудіосистема Bang Olufsen, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, датчик світла, датчик дощу, шкіряний салон, підігрів сидінь, підігрів керма, пам'ять сидінь, датчики тиску в шинах, датчики сліпих зон, проекція на лобове скло, камера заднього руху, електропривід кришки багажника, відкриття багажника без допомоги рук, дистанційний запуск двигуна, панорамний дах, легкосплавні диски R19, фаркоп.